І я зібрав, і є там решка бекграундом, є там вірші, тоді ще російською, тому що якраз в мене був активний період поезії. Ну і є психологічний бекграунд, який дозволяє все це скомбінувати і зрозуміти точку входу і точку виходу, що я хочу отримати, який KPI в результаті. І ці 15 на 20 хвилин реально вийшло дуже крутими. Люди посміялися, десь замислилися про шляхетність свого вибору, про те, що найголовніше це те, що контролюємо ми тут і зараз. Типу, не про результат навіть матеріальний, а про культуру, з якою ти йдеш до цього результату. І що я зміг вивільнити те, що я хотів проговорити, що боліло в мене. Плюс воно було підв'язано під аудиторію, і воно так само допомогло вивільнити, відрефлексувати, сконтейнувати те, що відбувалося в аудиторії. Ну і, коротше, і в цю ніч легше було спати. Навіть, ну, підходили там до мене бійці, казали: "Блін, мені сьогодні снилися сни". Ну, я попросив закцентувати на цьому. І в мене так само, типу, розслабилася трошки психіка. І стало зрозуміло, ну, типу, по результативності цієї дії, що це працює.